Пошукові роботи у Грибовичах призупинили. У військовому госпіталі відкрили унікальну палату та майстерню, а у Львові сьогодні відзначили Міжнародний день захисту дітей. Про це, з-поміж іншого, розповімо далі у випуску. Ви дивитесь новини у студії Ірина Гоць, сурдопереклад Лілії Костишин. Вечір добрий. Близько чотирнадцятої на Грибовицькому сміттєзвалищі призупинили пошукові роботи. Таке рішення прийняли через можливість обвалу. У зв'язку із загрозою для життя особовий склад та техніку відведено в безпечне місце. Наразі обстежують схил. Нагадаю, вчора вночі і сьогодні до обіду там ще шукали працівника комунального підприємства «Збиранка», який також може бути під завалом сміття. Залучили кінологів. Вони ще раз прочісували навколишні ліси, адже спеціалісти не знають, де точно був під час суву цей чоловік, тому не відкидають варіанту, що його не засипало. Саме тому до пошуків і долучили собак та нацгвардійців. Тим часом у Львові сьогодні день жалоби за загиблими рятівниками, а о п'ятнадцятій нуль нуль по всій країні пролунала, пролунали пожежні сирени в пам'ять про загиблих львівських рятувальників. Правоохоронці розглядають кілька версій причин катастрофи на Грибовицькому сміттєзвалищі. Наразі висувають дві основні – це порушення правил безпеки і службове недбальство. А тим часом львів'яни вже зареєстрували петицію щодо відставки міського голови. Сам Садовий вже заявив, навіть якщо вона набере потрібну кількість голосів, на його рішення це не вплине, покидати посаду він не буде. І сьогодні поховали двох рятувальників, які загинули під завалами на полігоні в Грибовичах. Прощання з Андрієм Ненковичем відбулося о шістнадцятій тридцять в місті Жовква. Прощання з Юрієм Рудим відбулося сьогодні о п'ятнадцятій в селі Шебельня. В селі був парастас, чин похорону відбувся на цвинтарі в місті Рава-Руська. Прощання з третім загиблим Богданом Юнком відбудеться завтра. Додам, що загиблими є молоді люди. Богдан Юнко мав лише двадцять сім років, Юрій Рудий – двадцять дев'ять, а Андрій Ненкевич – тридцять два роки. У Львові на базі військово-медичного клінічного центру відкрили першу в Україні ерготерапевтичну кімнату та військову майстерню для обслуговування інвалідних візків. А це вкрай потрібно для реабілітації пацієнтів із важкими спинними травмами. Профінансував усе Трастовий фонд НАТО.
Вадим оглядає нещодавно змонтовану ерготерапевтичну кімнату. Каже, вона точнісінько така, як у американському госпіталі, в якому він вісім місяців перебував на реабілітації. Чоловік залишився без кінцівок, отримавши обмороження під Дебальцевим. Такі кімнати, каже, вкрай потрібні для адаптації людей із особливими потребами.
Це чудово, те, що тут я бачу, ем, один в один, то, то тут, що там. Це називається в Америці розумна кухня. Тобто бійці мають адаптовані предмети, виделки, ложки, всі знаряддя для, для праці. Тоді він вже додому йде як підготовлений, тобто вже не буде ні психічних зривів, нічого, він прийде додому і він буде самостійний. Це дуже важливо як для сім'ї, і так для, для самого бійця.
У цій кухні меблі мобільні та фіксуються на потрібній висоті. Відтак людина із особливими потребами може обходитись тут самотужки.
Під'їжджаю до цього, до кухні, вибираю тут висоту собі, щоб проще було заїхати мені. Беру всі прибори, у мене автоматично відкриваєш це, воно все до себе витягується.
А це вже військова майстерня для обслуговування інвалідних візків. За трастові кошти закупили таких п'ять, а ще необхідні інструменти.
Дозволять майстру в майстерні повноцінно підлаштовувати візок під конкретну людину. Ми підбирали візок не в майстерні, а підбирали просто його, підлаштовували. Ну, було набагато складніше.
В майбутньому у цій майстерні ще й хочуть самотужки шити антипролежневі подушки. Вдалося усе це реалізувати завдяки допомозі Трастового фонду НАТО. Звідти виділили сімдесят п'ять тисяч євро. В планах надати ще два мільйони євро на розбудову відділення реабілітації військового госпіталю.
Відкриття двох особливих кабінетів, в яких будуть лікуватися військовослужбовці, стало можливим за підтримки Болгарії, а також десяти інших країн-партнерів НАТО, які надали свої добровільні внески до трастового фонду.
Загалом за час антитерористичної операції у цьому відділенні отримало допомогу більше трьохсот бійців. Наразі на реабілітації перебуває шістнадцять бійців із важкими черепно-мозковими та хребетними травмами. Ірина Кононець, Анатолій Киричук. Новини.
А ще сьогодні у Львові відкрили перший в Україні центр пробації для неповнолітніх. У закладі цього типу навчають дітей, як долати конфлікти та вгамовувати гнів. Окрім того, психологи спільно з представниками пенітенціарної служби працюють із батьками неповнолітніх. За статистикою, більше дев'яноста відсотків таких підлітків більше не стають, не скоюють злочини. Запрацював центр пробації в тестовому режимі ще в квітні. Нині тренінги проходять тринадцять дітей зі Львова та області. Вдалося запустити проект з допомогою канадських інвесторів за іноземною програмою і працюватимуть з неповнолітніми.
Це перший центр пробації для неповнолітніх, який відкрито в Україні.
Probation center that's been opened in Ukraine. This is a, a model that we have developed over the last six years in Ukraine, and we have centers in Melitopol, Mariupol, Ivano-Frankivsk, opening soon in Odessa and Kiev, and first in Lviv as a probation.
Ми хочемо, аби соціальні служби разом із кримінально-виконавчою інспекцією та Державною пенітенціарною службою співпрацювали і розробляли програми, які би ґрунтувалися на індивідуальній основі підлітка.
дев'яносто вісім відсотків тих, хто проходить програми в таких центрах, підлітків та неповнолітніх, вони не скоюють повторно ніяких правопорушень.
Well, ninety-eight percent of those who undergo programs in such centers of juveniles um, do not commit repeated offenses.
Це вражаючі результати даних підходів, це вражаючі результати пробації.
And that is an impressive result of this approach. This is
Перше почала, почали працювати комплексно не тільки інспектор в формі, чи там наганяй давав, там, чи наш працівник, чи поліції. Значить, тут працюють і психологи, соцслужби.
Залишився місяць. Відповідно до закону Ел Ка Пе, а в народі ЖЕКи ліквідують вже з першого липня. Перед мешканцями вибір – створити О С Б Б або управління будинком передати іншій компанії. Якщо ж люди не визначаться, місто саме обере для них компанію, яка опікуватиметься будинком впродовж року. Аби уточнити всі юридичні нюанси, у Львові організували зустріч з активними мешканцями. Там і навчали, що потрібно, аби створити об'єднання власників будинків. Докладніше про це розповість Ольга Матейчик вже о двадцятій тридцять. Обласна влада, лісівники та активісти сьогодні підписали меморандум про зменшення корупційних ризиків у лісовому секторі. Таким чином хочуть спільно моніторити законність рубок на Львівщині. Залучатимуть до цього і місцеві громади. Активісти певні, меморандум також посприяє інформуванню населення про ситуацію в сфері лісівництва. До контролю планують приступити вже цієї неділі.
Для того, щоб вона такою могла стати, для того, щоб влада могла добре чути громадських активістів, для того, щоб громадські активісти могли впливати на ці процеси, власне, був потрібен меморандум. Бо фактично, отак просто простій людині, простому громадському активісту зайти до лісу і сказати, то незаконно, робіть щось з тим, неможливо було до сьогоднішнього дня.
Підписання цього меморандуму є дуже важливим для лісового господарства, тому що ми, як ніхто інший, зацікавлені в тому, щоб навести в лісовому господарстві порядок.
Зменшення браконьєрства, зменшення крадіжок, зменшення корупції. Це сьогодні є найважливіше.
Навчання у школах вже закінчилось, однак малеча може навчатись та розвиватись у шкільних таборах. На Львівщині їх цьогоріч відкриють у п'ятсот сорок одному навчальному закладі. Частина з них вже функціонує. Відвідати шкільний табір можуть в основному діти з малозабезпечених сімей, діти напівсироти та сироти, а також обдаровані учні, які мають змогу вдосконалювати навики з англійської мови.
Табори є трьох типів, пришкільні, якщо ми говоримо, це три-чотири години перебування без харчування, але діти зможуть провести дозвілля, удосконалити свої знання з мови. Є табори, де харчує місцевий бюджет одноразово, є табори, де харчує, де за кошти батьків відбувається харчування.
перше червня – Міжнародний день захисту дітей. Це свято ще у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році започаткувала Міжнародна демократична федерація жінок. ООН підтримала цю ініціативу і оголосила захист прав, життя і здоров'я дітей одним із пріоритетних напрямків своєї діяльності. Які сюрпризи очікували на львівську малечу цього дня, розповість Оля Тимуляк.
Марія – мама трьох дітей. Найстаршому сину десять років, наймолодшому лише вісім місяців. Розповідає, часом буває важко вгледіти за кожним малюком, однак діти в домівці завжди приносять радість.
Ми живемо окремо від батьків, і кожен день то такі клопоти. Тішить, бо діти є.
Іванці сім, вона закінчила перший клас. Тепер насолоджується канікулами вже з самого ранку на дитячому майданчику, бо, каже, тут весело.
На качельках. Мені подобається і в школі, і канікули.
Оксана зараз не працює, виховує двох малюків. Коли на дворі сонячно, приходять до парку, аби погодувати голубів. Дітки тішаться, батьки теж.
Без них, чесно, був день, напевно, якийсь такий сумний. Коли старший цілий день в садочку, то він просто собі місця не знаходить вдома. Коли вона приходить, то то все, це хата просто догори ногами.
Львівські патрульні в Міжнародний день захисту дітей зробили малечі сюрприз. На дитячих майданчиках дарували їм іграшки та книги нагадування, як правильно поводитись на дорозі. Однак трирічний Артем вже знає правила дорожнього руху, проте зізнається, книжку читатиме, коли стане більшим.
Я коли виросту, то буду читати. Червоне світло то не можна. На зелену їдуть машини.
Можна, дай п'ять.
Поліцейські кажуть, хочуть вкотре нагадати і малечі, і їхнім батькам, як правильно переходити дорогу та інші правила дорожнього руху.
Зараз почався сезон канікул, відповідно, діти більше відпочивають на вулиці. Треба дітей вчити бути обережними на дорогах і на майданчиках, в першу чергу, які знаходяться біля дороги.
Святкування Міжнародного дня захисту дітей започаткували у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Воно має на меті привернути увагу світової спільноти до проблем охорони здоров'я дітей, боротьби з експлуатацією праці неповнолітніх, прав дитини на освіту, дозвілля і захисту від фізичного та психологічного насилля. Вперше День захисту дітей був проведений у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році у п'ятдесяти одній країні світу. В Україні цей день святкують уже сімнадцять років. Ольга Тимуляк, Назар Петуляк. Новини.
І сьогодні в межах форуму «Золотий мольберт» слідами Мойсея українського духа у Львові нагородили талановитих дітей зі всієї України, які впродовж кількох тижнів малювали ікони. Благодійний форум «Золотий мольберт» має на меті виховати пошану у дітей до культури України, а ще розвинути доброзичливі дружні зв'язки між дітьми з різних регіонів країни. Цього року форум зібрав у Львові понад двісті діток зі всієї країни. Нагадаю, що форум «Золотий мольберт» слідами Мойсея українського духа заснований у дві тисячі третьому році з метою відродження виховних ідей та дороговказів митрополита Андрея Шептицького.
Цей форум, він є особливий, тому що він хоче розкрити багатьом людям, які не розуміють, що таке роль культури для державності, так? Ми хочемо показати, що сто років назад ще Шептицький мав ідею піднести культуру на такий європейський рівень, про який ми сьогодні мріємо.
І на цю мить у мене все. День, що минає, підсумуємо о двадцятій тридцять. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож більше оперативної інформації завжди читайте на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Беріть від кожного дня лише найкраще і ніколи не переставайте мріяти. Дякую, що з нами. Побачимось.